Він народився без рук і ніг.
Прошло немало времени, прежде чем родители поверили, что Бог не совершил ошибку и что Он не забыл о них или обо мне.
Але це не завадило йому мати повноцінне життя.
Я побывал в 57 странах мира, произнес речь 3000 раз перед 6 миллионами человек со всего света.
25 вересня Нік Вуйчич знову приїде в Україну з програмою «З Богом можливо все».
Я люблю смешить. Еще в детстве начал шутить. Сегодня так холодно, что даже рук не чувствую.
Цього разу він поділиться повною історією свого життя, в якій розкаже про свою віру.
Почему ты забрал мои руки и ноги? Почему не дал мне того, что даешь другим?
О 18:30 він виступить у Київському палаці спорту. Пряма трансляція цієї події відбудеться на каналі «Надія».